Гучні викриття – це початок боротьби з корупцією чи показові судилища? Чи налякають ці процеси інших корупціонерів?
Це така найвища точка айсбергу. Тобто момент того, що те, що ми бачимо, те, що ми сприймаємо, і те, що нам дають побачити, це ну, суми великі, але за розкладом це дріб'язок. Тобто момент того, що воно просто повилазило на поверхню за рахунок, тут теж дуже цікаві моменти, за рахунок людей. Е, тобто це не показовий лінч і це не показова страта, але ви, вийшла вона за рахунок резонансу, за, за рахунок е, резонансу серед е, цивільного, цивільного населення, серед е, громадян України. Якщо б е, українці спустили би на нуль цю інформацію і ніяким чином не втручалися би в цю ситуацію, вони б так само пішли б в мандри е- і були б вже і в інших країнах, ми про них вже не бачили, не чули, і повернути їх було б неможливо. Стосовно моментів повторення ситуації, у нас випадає карта циклічності, у нас будуть е- ще моменти, але знову ж таки, вони будуть е- частково показові, тобто того, що дійсно є спроби, наміри е- боротися з, е- знаєте, як з корупцією, коли е- показують там, що взяли якогось е- генерала чи е- воєнкома, але момент, знову ж таки, це вершина айсбергу, і я не, не думаю, що в цьому році будуть е, вирішені якісь питання, котрі будуть стосуватися основи. Е, поки що воно випадає в розкладі як підвішений стан, але з перспективою на майбутнє те, того, що все ж таки не всі, не всі, але вагому частину е, викриттів ми все-таки побачимо. Давайте подивимося, але... Розумієте, то цікаве запитання насправді, оскільки в нас е, є чіткі розклади стосовно попередніх е, ситуацій, і за розкладом випадає так, що все одно кожен, практично кожен, хто заробляв, котрий отримав якусь винагороду або намагався заробити на війні, він отримає е, покарання. Момент стосовно е, Момент стосовно якого покарання, тобто є людський суд, є нелюдський суд. Це вже інше питання. В нас е- <laughs> тут питання, знаєте, яке? Стосовно, чи, чи, будуть, чи будуть вони якось себе відчувати некомфортно, так. Але момент того, що просто усклад... ускладняться е- схеми, е- ускладниться можливість реалізувати ці кошти, і в нас все одно моменти пожинання плодів випадають в прямому о, положенні. І другий момент – перевернута карта смерті, перевернуте закінчення процесів. Якщо їх не зупинять, якщо їх не спіймають за руку, якщо вони не будуть нести покарання, вони не будуть зупинятися. Це та, знаєте, є таке прислів'я «апетит приходить во время еды». Момент межі, він досить е, умовний, і, і найважливіше, е, що ми забуваємо, як з Гринкевичами, такі суми коштів, котрі були е, озвучені, без дозволу, без е, того, щоб дали можливість отримати ці кошти зверху, е, ніхто ніколи не реалізує самостійно. І це знову ж таки повернення до того, що це верхушка айсбергу, котру ми сприймаємо, котру нам дають можливість побачити.
Як буде вирішене питання з полюванням Т Ц К на чоловіків, застосування до них фізичної сили?
Дивіться, деякі, деякі ситуації, котрі, ну, я не кажу, що всі, деякі, вони е, зроблені необдумано, і вони зроблені, коли ти палицю перегинаєш. Е, і тут, тут, знаєте, двобічна така ситуація. Тобто, з одного боку, винні і ТЦКшники, з другого боку, є певна міра той, того резонансу, котрий ми сприймаємо за рахунок там пересічного населення. Але е, момент е, карти зваженості, карта помірності в нас випадає перевернута. І це, це та ситуація, коли є певні накази, певні рекомендації зверху, і їх починають виконувати попри законні міри, попри здоровий глузд, будь-якою ціною. І момент стосовно карти покарання, не випадає карта покарання, але випадає карта трансформації. Тобто тут необхідно просто налагодити той процес, котрий відбувається на тут та зараз, і привести його до людських, людських нормальних стандартів, котрі можна буде реалізовувати. Воно випадає, але воно випадає в форматі... Тут знову ж таки, у нас цікаво виходить, ми завжди там кажемо там, про Росію, про Європу, дивимося, але е, Коли ми переглядаємо Україну, Верховну Раду, владу нашу, навіть зараз є моменти, що за рахунок війни різні сторони намагаються закривати свої процеси, намагаються лобіювати свої процеси і намагаються накопичити певний політичний капітал за рахунок резонансних справ, ситуацій. Тут так само випадає момент того, що це не питання там до президента, а питання до багатьох людей, котрі можуть впливати на цю ситуацію, і вони її свідомо намагаються якось затягти не з метою там гри, е, гри на користь Росії, а з метою накопичити певний свій політичний капітал, але при цьому вони все одно підіграють, підіграють Росії в цій ситуації, оскільки ставлення людей до ситуації, воно негативним чином впливає. І момент стосовно, ви питали, чи буде якесь покарання, в нас випадає карта вежі, але знову ж таки це в форматі карти дурня, тобто це якісь показові, показові лінчі.
Чи може привести вільний доступ до великої кількості зброї, яка є зараз в Україні, до якоїсь великої трагедії в цивільному житті?
Буде і не одна, на жаль. Момент того, що в нас випадає карта необмеженого вибору, в нас випадає колесниця, в нас випадає е, трійка мечів ножем по серцю. Тобто момент того, і випадає карта циклічності. Тобто час від часу ми будемо все більше і більше спостерігати ситуації, коли будуть страждати е, з одного боку невинні, е, невинне цивільне населення. Е, на жаль, випадає дитяча карта, е, тобто можуть бути жертви серед дітей. Але е, з другого боку момент, е, у нас випадає карта покарання, тобто м, дуже намагатися навіть в умовах війни підбирати час від часу слова, підбирати дії, вчинки, котрі ми робимо, оскільки момент, певна категорія людей, котра буде страждати від цих, цієї зброї, вона випадає в форматі карти справедливості і карти суду. Тобто вкрай помірно і вибірково підбирайте слова, котрі можуть вразити, котрі можуть засмутити або, знову ж таки, дії, несправедливі, несправедливі дії. І це, це не те, що якась така позитивна, позитивний е, чинник в цьому розкладі. Це момент варіативності. Тобто у нас карта необмеженого вибору каже про те, що будуть різні ситуації, і вони будуть стосуватися як тих людей, котрі певною мірою заслуговують на ці ситуації, але е, Все ж таки по, більша частина буде стосуватися цивільного населення, котрі просто або було не в тому місці, не в той час, або ну, дитяча карта – це, це знову ж таки моменти взагалі без, без невинних людей, не включаючи навіть може бути дітей. У нас випадає момент трійка мечів, це ситуація, коли серце ножем по серцю, тобто вкрай болісна, вкрай е, неприємна ситуація, котра може мати негативні наслідки, котра може мати е, такий е, резонанс е, в суспільстві. І більш того, навіть після закінчення війни, е, коли там видохнули, починаємо повертатися до мирного життя, ці ситуації час від часу будуть спливати, оскільки момент об'єму зброї і момент людей, в котрих на даний час е, простота отримання, е, вона буде негативним чинником впливати на майбутнє.
Який загальний прогноз на лютий?
Е, я... Тут момент цікавої, цікавих комбінацій. Лютий, хоча він і досить короткий місяць, але він буде певною мірою насичений на події в форматі закладання тих процесів, котрі ми будемо спостерігати в березні. Тобто, ну, один місяць пов'язаний з іншим прямо. І момент того, що в нас випадає п'ятірка жезлів, тобто момент того, що можуть бути резонансні якісь розбірки, е, такий розбір полетів, роз, намагання знайти е, винного та намагання звинуватити один одного в, в ситуаціях, в котрі всі винні певною, певним чином. Е, така Верховна Рада на мінімалках. Другий момент, те, що не подобається, момент розчарування в форматі карти пари. Карти пара – це карта союзників, це карта, котра пов'язана з тими е, країнами, учасниками, котрі намагаються підтримувати, давати плече підтримки. У нас випадає момент розчарування, оскільки ці процеси, котрі повинні були бути реалізовані на тут та зараз, вони будуть в підвішеному стані, стані невизначеності, і буде певний переніс, перенос цих е, подій на, знову ж таки, березень місяць, оскільки в нас випадає перехідний період. Перехідний період – це якраз ці ситуації, котрі пов'язані, там, переход З зими в, зими в весну, наприклад. Чи весну, з весни в літо, але я все ж таки гадаю, що це стосується березня. Е, друге, в нас, якщо кажемо про небезпеки, е, максимально, в нас є моменти е, ближче до кінця місяця ймовірності якихось масованих атак з боку Росії, але вони випадають в перевернутій перспективі, перспективі, тобто моменти наслідків вони будуть максимально е, нівельовані. А ще момент того, що, ну, знову ж таки, вже декілька разів підряд проігрується ситуація міста, мі, місто, місто на воді, місто на воді, котре е, на воді повинна стояти е, скляна вежа і в якесь влучання, котре, знаєте, сформує або пожежу, або якусь саме резонансну, резонан, резонансний прильот, скажімо так. Е, воно цікаво, тому що ця ситуація, вона проігрується вже на протязі всього практично січня в форматі попередження. Е, другий момент. Момент нас цікаво, у нас випадає в розкладі протистояння е, владної е, жінки проти е, владного чоловіка. І формат саме е, моментів, пов'язаних там з протистоянням, розбірками, звинуваченнями і е, маніпуляцією інформації. Тобто е, намагання підняти якісь ситуації з минулого е, і перетягти увагу людей, увагу населення на себе. Ну, знову ж таки, таке напрацювання політичного капіталу. А, друге, що мені ще не подобається в форматі а, природа, руйнівна природа. На лютий місяць можуть бути певні негативні чинники з боку природи. І лютий, ну, взагалі у нас лютий на, на, на те і він і лютий, тобто досить, досить лютувати може е, природа. І, ну, знову ж таки, з одного боку може лютувати природа, але воно випадає як, як союзник. Тобто момент того, що ті ситуації, котрі будуть пов'язані з природними явищами, вони можуть зіграти позитивний, позитивну роль і навіть е, Як сказати, навіть природа в цій ситуації на боці України. Подивимося, як воно буде складатися. Але, знову ж таки, він, лютий місяць, він буде насичений, але воно все буде, знаєте, не на поверхні, а під. А якщо передивлятися березень, березень повинен бути такий яскравий.
Якою буде ситуація на фронті у лютому?
В цілому він буде все ж таки в форматі в десятка жезлів тяжка ноша, тобто тримаємо стрій, е- рухаємося з тому вектору, по котрому рухаємося, підвішений стан, тобто момент того, що не буде якихось визначних ситуацій в позитивному або негативному векторі, але е, в нас випадають десятка мечів, ножі в спину, тобто ті е, або населені пункти, або е, території, котрі наразі знаходяться під контролем, і ти не очікуєш того, що можуть бути якісь негативні моменти ситуації з боку Росії, е, вони можуть програтися не в форматі там отримання території, але момент, ну, схожий розклад випадав на Сумщину, тобто момент, це може бути Д Р Г, це може бути ситуації, пов'язані з тим, що якось зайти, вдарити, вбити, відійти, нічого при цьому не змінюється з точки зору там територіальних е- здобуттів, але момент десятки ножів, тобто це болюча ситуація, котра ніяким чином не позначилася на ситуації в цілому, але болісним чином вплинуло на населення, людей і оточення. Тут багато таких ситуацій, коли не є, е, є ситуації, котрі просто не пов'язані з ходом війни, котрі ти ніяким чином не використаєш собі на користь, але просто зробити болісно, зробити е, якомога некомфортніше, якомога е, болісно для населення і для людей. І знову ж таки направлено на дестабілізацію ситуації. І друге, навіть в цих розкладах у нас випадає, ми питаємо кожного разу стосовно там України, у нас кожний розклад, він ціпляє не одну країну, а декілька країн одразу. Тобто момент того, що ми не забуваємо про наших сусідів, котрі також знаходяться в підвішеному стані і в потенційній небезпеці з боку Росії.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.